Привіт! Мене звати Аліна, і це нове відео на моєму YouTube каналі. Для можливої нової аудиторії хочу познайомити вас з собою. Мене звати Аліна, я з міста Новгород-Сіверський, що на півночі Чернігівщини. Вже десь 8 років проживаю в Києві. Тут навчалась я на соціолога, соціологиню. Попрацювала за спеціальністю, але за покликом творчої натури вирішила спробувати себе в ролі моделі для зйомок з брендами. І от якраз з початку повномасштабної війни я розпочала свій шлях і розвиток в цій сфері. Зараз я працюю з брендами як модель, але якщо що, я дуже низького зросту, але все одно працюю. Також знімаю контент. Не знаю, наскільки початківець в сфері UGC, але себе так поки вважаю. Тому рада вас вітати на моєму каналі. Заходьте в інстаграм. Моя аудиторія пише, що в мене естетично, що в мене натхненно. Цікавить тема beauty, якщо вас цікавить тема зйомок, UGC контенту, тема життя в Києві, до прикладу, бо я достатньо часто ділюсь якимись або закладами, або заходами і багато чим іншим, тому приєднуйтесь, давайте будемо ближчими і будемо знайомитись. Беремо смачненьке, каву, чай, смаколики і будь-що. Готуємо, прибираємо. Я, наприклад, так роблю, коли дивлюся різні влоги або відео. І перейдемо до теми макіяжу. Так, тимчасово прибрала своє волосся і хочу розпочати з догляду. Але одразу скажу, що я не хочу бути тією людиною, яка вам прям рекомендує, насаджує думки купляти все, що я маю. Бо сама, якщо чесно, достатньо ретельно ставлюсь до того, який догляд я буду для себе наносити. У мене догляд або той, який мені порекомендував косметолог, або ж так як я працюю з дуже класними візажистами. Вони часто використовують на мені якісь доглядові засоби і неодноразово, і тому в мене є довіра як до цих візажистів, так і до цих засобів, тому я їх можу собі придбати. Але все дуже індивідуально і залежить від вашого типу шкіри. Якщо що, в мене комбінована чутлива шкіра. Спочатку в мене йде вмивання. Вмивання від Bioderma користуюсь вже, мені здається, більше 2 років і не змінюю. От постійно в мене це вмивання. До нього йде в мене також міцелярна водичка від Bioderma. Нею користуються зараз, наскільки я бачу, практично всі візажисти, тому мені здається, що це дуже лайтова версія. В мене є доглядовий крем, але перед макіяжем я використовую ось цю базу від Bobbi Brown.
Вона дуже приємно пахне, мені дуже подобається її текстура. І на літо, і, в принципі, на осінь. Я взяла собі на літо ось таку мініатюрку. Фарбувалася я, якщо чесно, літом ну дуже мало. <laughs> І відверто той макіяж, який я вам зараз покажу, я собі робила цього літа рідко. Бо я взагалі була без макіяжу дуже багато цього літа, коли була дуже сильна спека. Чесно, мені не хотілося наносити навіть догляд. З новенького в мене ось такі пілінг-пади, педи, не знаю як точно. Теж штучка, яку я підгледіла у візажистів. Використовувати їх можна десь 2 рази на тиждень. У мене інколи бувають шелушіння, так як в мене комбінований тип шкіри, у мене в деяких місцях розширені пори, і ця штучка дуже круто мені розгладжує обличчя. Мають антиоксидантну дію і захищають шкіру від фотостаріння, попереджають виникненню пігментації. Тут є вітамін С, ніацинамід і кислоти, звичайно, тому кажу ж, використовую я не часто їх. Тому можу зараз, в принципі, пройтись для того, аби шкіра була максимально гладенька і макіяж лягав просто чудово. Я так розумію, тут є дві сторони з різною текстурою, більш такою жорсткою і більш м'якою. Пройдусь спочатку більш жорсткою. Проходжусь переважно в першу чергу Т-зону, а потім по всьому обличчю. Обличчя після них м'якесеньке і зволожене, і сяюче. В принципі, чого ми і хочемо досягти. Зараз 3-я година дня, в мене в квартирі вже темнота. Я сподіваюся, що вам дуже добре видно. Якщо подивитись просто з часом, от якщо говорити про актуальність макіяжу, да, то раніше, коли я приходила моделлю, ну, я розумію, звичайно, що це ще багато чого залежить саме від візажисту, від його кейсу і так далі. Але все одно в більшості раніше не було реально такої уваги до шкіри. Проходились міцеляркою тоді і, можливо, наносили якийсь легенький кремчик. Зараз, коли ти приходиш до візажиста, там такий догляд, і креми, і тонери, і пілінги, і якісь спреї, ще водички якісь. Кремчик дуже мені подобається цей. І аромат.
І текстура, і наскільки він швидко і легко ніби зволожує прям дуже добре обличчя. І воно, як вам пояснити, приємне. Приємно його торкатись. Це не жирне якесь обличчя, а воно якесь, блін, реально приємне. Бо в мене є якась чутливість до текстур, до температури. Тому я можу сказати, що це дуже приємна річ. Перемістилась ближче до вікна, бо освітлення в моїй квартирі сказало мені «пока!». Йдемо до зволоження губ. Ось це просто найкраща річ, яка може бути для ваших губ. Я вже неодноразово казала в інстаграмі, вже і в Ютубі казала, і буду казати, бо немає нічого кращого. Бо я людина, у якої бувають проблемки з сухістю губ достатньо часто. Зараз прийде ще осінь, а потім зима і почнеться. Але сподіваюся, що з цією штучкою моя ситуація зміниться. Догледіла у візажистів. Вони використовують його також як догляд для губ в макіяжах. Я дуже рідко навіть користувалась своїм легким CC-кремом від Lumene. Бо я дуже вдало, вважаю, підібрала собі консилер, який я використовувала як типу тональний. І все. Я замазувала собі трошки, як зазвичай, під очима венки там чи синячки, якісь точкові, можливо, висипання, і все. І для цього мені слугував ось цей чудовий консилер від Lancome. Я його використовувала не як висвітлюючу історію, да, на своєму обличчі, а саме як просто от тон, відтінок, наче шкіра. Але все-таки почну з цього CC. Дуже легка ця історія і дуже красива. Я завжди наношу собі на руку і розношу вже з руки. Мені так здається, що менше продукту потрапляє мені на шкіру, бо я все завжди розтушовую спонжиком, не пензлями, а саме спонжем. І так виходить, що менше продукту просто на шкіру я використовую. І дуже легке покриття через це. Він теж мені дуже подобається через те, що шкіра з ним виглядає достатньо сяючою, не так, щоб занадто. Взагалі, в своїх денних макіяжах в мене нема цілі приховати щось, приховати сильно якісь текстури, приховати дуже сильно якісь висипання, от пігментні плями в мене залишились плями від висипань. Немає такої цілі. Я бачу в цьому сенс, да, можливо, для фотографій якихось, для брендів, і то зараз бренди, коли рекламують свої продукти на дівчатах, коли роблять макіяжі, вже немає цього. Намагаються показувати реальну шкіру. Да, при цьому, як буде працювати. З консилером теж намагаюсь бути обережною. Це, якщо що, дуже легкий консилер. Він вам не перекриє. Якщо у вас є ціль прям перекрити все, що можна, він цього не зробить. Він достатньо легкий, ну, звичайно, якщо його нашаровувати постійно, то може з цього щось і вийде. Але в цілому він легкий, невагомий під очима. Мені дуже сподобався. От використовувати його просто як консилер без тону мені дуже сподобалось. Заходжу прям близько дуже до очей. Я подалі від них заходжу. Я так зайду на свої якісь плямки і заходжу ось сюди в таку достатньо темну зону свого синячка. Трошки зайду на носик і трошки зайду от сюди. Розташувала праву частину консилеру на своєму обличчі. Також завжди, завжди, абсолютно завжди не забуваю залишками проходити по всім боковим частинам свого обличчя. Це правильно я сказала? Ось такими набиваючими рухами. Заходжу також на брови, точніше під, аби також додати відтінку, да? Бо коли ми залишаємо брови, просто профарбовуємо під ним, видно наш природній колір шкіри, який все одно трішки відрізняється від нашого тону, від нашого консилеру. Ось таке легке перекриття ми отримали, але при цьому обличчя не перенавантажене і тон рівний. Далі один з найулюбленіших етапів в моєму макіяжі зараз, як не дивно, це бронзування. До речі, лайфхак. Якщо ви хочете, щоб вам здавалось, нібито у вас новий одяг, нова косметика і так далі, зберігайте його в пакуванні. От у мене відчуття, наче він ще новенький. Хоча це не тільки ця сторона, а ще й те, що реально ваше пакування вашого продукту буде виглядати більш новим, не пошарпаним, якщо ви зберігаєте його в косметичці. Дуже дивно, що зараз це один з моїх найулюбленіших етапів в макіяжі, бо раніше я взагалі не користувалася бронзером, контурингом. Я дуже люблю зараз всі кремові свої текстури наносити спонжем. Мені здається, що саме так дуже легке покриття, невагоме і дуже природньо виглядає, якщо наносити його саме спонжем. Починаю з вилиць.
До речі, про цей бронзер. Дуже подобається він мені. Єдиний мінус – це пакування. Ну, не подобається мені, що достатньо таке пластик, ну це пластик, да, але він дуже буває хитким. Але продукт дуже м'який, м'якесенький, просто чудовий кремовий бронзер, бо, до прикладу, просто, якщо говорити про, наприклад, ось цей бронзер від Even Pro, яким я також користувалась довгий час, мені він тоді здавався м'якеньким, класненьким, але в порівнянні з оцим це небо і земля. Цей просто... Ти ось так от трошечки бем, бем, і наноситься, і виглядає. Так як чоло мені дозволяє його також бронзувати, я заходжу ось сюди. Взагалі всі рухи намагаюсь робити догори. Таким чином ми робимо ліфтинг-ефект. Також проходжусь трошечки під носиком. Це я роблю не для того, аби якось його зменшити, а просто для загальної гармонії. Якщо я вже бронзую тут, то і додам трошечки на носик. Проходжусь також ось тут дуже обережно, так широкими рухами, аби точно не залишати чітких ліній. Поки я знімаю це відео, в мене, по-перше, світло змінилось мільярд разів. По-друге, сусід робить ремонт, і я знімаю просто в цей проміжок, як він не починає щось стукати, сверліти і так далі. Скажіть мені, будь ласка, вас дуже сильно, да, естетично напрягає зміна світла? Бо мене напрягала, якби я отак от дивилась, може я зараз придираюсь до себе. Напишіть мені, будь ласка, про це. Отже, продовжимо. Що я ще люблю зараз робити з бронзером? Це наносити його на вуста, на губи. Для цього я трошечки іншою стороною приберу світло, приберу залишки свого бальзаму. І я знову ж таки набираю спонжем бронзер, дуже так добре. І я додаю його ось цим гострим кутиком свого спонжика трішки вище ось цієї галочки на губах. Зараз мені подобається просто додавати тінь, да, за рахунок бронзеру ось тут зверху, ось тут під губою. Це додає губам, правда, об'єму. Здається, що, в принципі, дуже в загальному гармонійно виглядає обличчя. Ще що я роблю бронзером, це заходжу на очі трошки І також такими рухами догори, підтягуючи цю зону. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно, я цього літа взагалі не користувалась тінями для очей. Я от тільки так робила їм форму і могла ще трошки, можливо, хайлайтером зайти. І отак одразу в нас якийсь виходить кошачий погляд. Тепер перейдемо до моєї новинки в косметичці, і це рум'яна від Rhode. Так, я жертва маркетингу. <laughs> Ніт. Ніт! Насправді я довго придивлялася і думала, які рум'яна я собі зараз хочу. Я обрала відтінок Piggy. Ось така краса. Не знаю, всі по-різному реагують на це пакування. Мені чомусь дуже воно сподобалось. Воно тактильно приємне, але знову ж таки, чуєте? Це нормальна історія, бо це ж ми відкриваємо і треба відкручувати рум'яшки. Але не знаю, чомусь мені цей звук віддає чимось дешевим, а рум'янки не дешеві. Так і з Маріо. Мені не дуже подобалось в них пакування. Але, ой, я не знаю, мені... Ось подивіться, я дивлюсь зараз на кадр. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Я вирішила почати зі своїх таких небюджетних рум'ян, саме з цих. Мені сподобався відтінок. На осінь я взагалі, якщо говорити про мене, мінімаліст. Намагаюсь мінімалістично ставитись до речей у всьому. У гардеробі, у косметиці. Я хочу собі класні продукти, але щоб їх не було багато. Щоб я ними докористувалася, щоб вони в них не пройшов термін придатності, щоб вони мені не стали подобатись. Є деякі продукти, яких я би хотіла мати декілька позицій. От серед них, напевно, це будуть рум'яна. Це класичний такий відтінок свіжості, як мені здається. Я ще хочу на осінь придбати, можливо, щось персикове і, можливо, щось таке, що буде дуже схожим з бронзером. Можливо, в наступному осінньому відео я зніму і покажу вам якусь новинку. Ого, вони такі кремові. Вони дуже кремові, вони дуже легко нанеслись. Як масло наноситься. Дуже приємна текстура. Я ще й наношу, звичайно, що трошки на носик. Я, так як не користуюсь тінями, то я нанесу їх ще й на очі. На центр.
І зовсім трішки ось сюди додам до бронзеру, аби це просто гармонійно виглядало на обличчі. А ще мені хочеться нанести румяшки на вуста. В загальному мені дуже подобаються мультитаскери, да? Це продукти, які ми можемо використовувати більш функціонально, наносити на очі, на щоки, на губи. Я теж намагаюсь, в принципі, в своєму макіяжі так робити, так продукт швидше використовується, ти встигаєш його використати до кінця його терміну придатності, і це реально гармонійно виглядає, коли всі продукти десь на обличчі повторюються. Пальчиком рознесу. Ой, дивіться, як гарно поєднались кольори, до речі. Теплий бронзер з цим холодним відтінком рум'ян. Не сильно під очі заходжу і не сильно до носа. Треба більше нанести. Як не дивно. Я нанесла трошки більше рум'ян, не тому, що вони мало пігментовані. Вони не такі, як від Rare Beauty, це я вже бачу. Але вони достатньо пігментовані, просто моя камера під'їдає зараз і освітлення колір, тому я вирішила їх додати. Боже, відтінок мені дуже подобається цей. Насправді, саме з цієї лінійки від Rhode рум'яна дуже гарні відтінки там. Я дивилась огляди дівчат. Я би ще деякі хотіла би придбати. Наприклад, якщо я не помиляюсь, відтінок Sleeping Girl. Такий от якраз, мені здається, щось середнє між бронзером та рум'янами, дуже гарний. Але наступні рум'яна, звичайно, я куплю вже від якогось іншого бренду. Хочу мати в своїй косметичці, напевно, 3 відтінки різних рум'ян. Навіть без гарного зараз сонячного освітлення денного такого, видно, наскільки сяє в мене шкіра. І в мене зараз немає, звичайно, жодного хайлайтеру на обличчі. І мені здається, що хайлайтер зараз не такий актуальний. Ось це додавання такого штучного сяяння. Але, можливо, зовсім трошки. Не оця історія, як ми раніше робили. Отак от прям от сюди, от сюди, отак от виводити на носа, сюди, в кутик ока. Мені здається, зараз трошки вже ми відходимо від цього. Можливо, осінню повернемось, бо осінню не хочеться використовувати сяючі дуже продукти, да?
І ми будемо, напевно, додавати це сяяння хайлайтером. Але в мене є достатньо бюджетний і достатньо гарний хайлайтер. І потім ще їх на руку. І потім зовсім трошки, буквально отут додам сяяння. Отут трошки додам. З моєю зовнішністю і зараз, як я відчуваю, мені взагалі хочеться мінімально торкатись до моїх брів. Що зараз я роблю? І я послухала якось одне відео, де дівчина сказала, що ця історія ламінуванням теж трошки відходить, бо в ламінуванні ми наші волоски піднімаємо повністю вверх. Тенденція в макіяжі зараз така: максимально природньо підкреслити нашу красу. А наші брови, ну, в кожного, звичайно, по-різному, в них і так є свій напрямок росту. Да? Наша задача тільки підкреслити їх, тому я проходжусь спочатку гелем. Гель в мене від CTR, достатньо так добре він фіксував мені брови. Хоча, насправді, мені подобається, коли ось початок трошки вгору йде, але все одно лише проводжу їх в тому напрямку, в якому вони ростуть. Я як модель, мене інколи запрошують бровісти до себе працювати. Тоді, да, тоді я вже з ними, звичайно, роблю фарбування, корекцію, можливо, ламінування. Але я би зараз, щоб ходити на цю процедуру і витрачати кошти, я би це не робила. Але це чисто з моєї зовнішності. У мене достатньо така нейтральна зовнішність, судячи по кольорам, вона така плавна, ніжна, в мене немає чогось чітко виділяючого. Тому ось так. Для брів використовую також дуже давно ось цей олівчик від Kiko в 04 відтінку. Наскільки я почула від візажистів, він підійде абсолютно всім. Починаючи від блондинок, закінчуючи брюнеткам і таким русявим дівчаткам, як я, теж він підійде. Як ви бачите, я його вже так користувала. Ось такий малюк в мене залишився, я постійно його купую. Не користуюсь зараз тінями, користуюсь олівчиком. Головне, щоб він був гарно підточений. Зараз я просто штриховими такими рухами доповнюю свою брову там, де, можливо, не вистачає волосків. Я прям гострим олівчиком, отак, як ростуть мої брови, штриховими такими рухами проходжусь. Вже не гелем, а сухою просто щіточкою їх прочешу.
В макіяжі очей я вже довгий час надаю перевагу підкреслювати очі за допомогою профарбування міжвійкового ряду. Для цього я використовую ось такий олівчик від Elan коричневого відтінку. Він в мене не підточений, бо мені от саме чомусь подобається профарбовувати м'яко, щоб воно нічого не кололо, ось таким непідточеним олівчиком. І моя задача профарбувати не слизову, ось там внизу, бо вона відіб'ється одразу, а прямо між віями добре профарбувати. Зайти, можливо, навіть трошечки вище вій. Так очі одразу стають більш виразними. Там, де я трошки вийшла вище, я просто підтушовую таким скошеним пензликом. І в нас утворюється якась мінімальна стрілочка. Я зараз звернула увагу, скільки в мене навколо зіниці від тата карого кольору. Так, тепер профарбовую вії тушшю. Туш в мене від PS. Захотілося мені сьогодні більш кошачий такий погляд зробити. І фарбую прям направленням он туди, на нижній. Треба, до речі, оновити туш. Думаю, зараз яку придбати. Мені теж одну рекомендували від Kiko. Можливо, її придбаю. Або ще мене цікавить, звичайно, туш від Lancome. Ось ця теж рожевенька така. Дивіться, яке гарне сонечко вийшло до мене тут. Шкіра переливається просто. Але все-таки зовсім трошки, зовсім трошки я додам пудри. У мене ось така пудра теж від PS, звичайна. Вона, на жаль, без гарних сяючих дрібничок, <laughs> як вона називається? Без сяючих елементів. Я буквально трошечки зовсім додаю. Прямо отак от, отак от, отак от, щоб зовсім трошки залишилось на пензлі. І то не скрізь, а в цих зонах, де мені треба. Також знову беру ось цей олівчик від Kiko. От можна побачити, як видніються моє ластовиння і так, бо це достатньо легке в мене покриття, але я реально візьму і просто на тих місцях їх трошечки підкреслю.
У мене ось такий блиск від Sisters Aroma. Він гарно дуже переливається. До речі, напишіть, хто подивився це відео і в кого з дівчат вже є блиск від Rhode. Хочу придбати один все-таки собі на осінь в достатньо популярному, напевно, відтінку. Але це вже можливо в наступному відео. І в результаті у нас входить ось такий легкий, сяючий макіяж. Напишіть, будь ласка, як вам цей формат від мене, якщо вам сподобається, я обов'язково зніму ще такі відео на тему осіннього макіяжу, він вже буде цікавіший. Обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться, якщо ви це не зробили, і напишіть коментар. Мені це дуже важливо, якщо не буде фідбеку, я не буду тут. <laughs> Буває дуже затратно з різних причин знімати відео, тому енергетично навіть. Тому, будь ласка, давайте фідбек. Пам'ятайте, що одяг, аксесуари, макіяж, вони створені для того, аби просто підкреслити те, яка ви людина всередині, якою ви себе відчуваєте, ви маєте назовні це транслювати. Тому бажаю вам вдалого підкреслення власного я через одяг, через аксесуари і, звичайно, через макіяж, гармонійного вам вигляду. Для цього, звичайно, треба експериментувати, пробувати щось нове. Тому пробуйте, експериментуйте, насолоджуйтесь і любіть себе.